Сообразим на троїх. Помните ж такий вислів з фільму. Чого я так говорю про це? Тому що в нас є комплект подарунковий з бокалами для віскі, з кришталю, а також накладками козаків посріблені. До цього комплекту подає, подається ще отака булава, пернач, в позолоті виконана, камінчик Сваровський тут є, ручка з шкіри, також покрита золотом, тисненням. Це е, пернач, бойова булава в мініатюрі виконана. Це оформлений такий подарунковий набір в футлярі. Приємно подарувати вашим колегам, знайомим. Гарно доволі виглядає і буде практичним, тому що ж, ну, стакани будуть використовуватись, а булаву можна в кабінеті покласти на столі, гарно буде виглядати. Додається сертифікат, що та як виконано е, на кришталеві бокали. Так що звертайтеся, е, знімемо вашу головну боль подарунку, ви не будете шукати, вже ми відправили, ви отримали, подарували або напряму відправили вашому, е, вашій людині, якій ви хочете подарувати. Під відео номер телефону, в шапці профілю сайт ексклюзі крапка ком, де можна знайти багато таких цікавих варіантів подарунків. Потрібна буде допомога з вибором, звертайтеся.